Ану, підкоти до мене.
Ага, зараз. Привіт. Цей.
Лажа. Грузини завжди впевнені в розмові з дівчатами. До того ж, ти маєш говорити з акцентом.
О, це я можу. Привіт, мала. Хочеш, я покатаю тебе на своєму залізному коні?
При чому тут американський? Ти маєш говорити з грузинським акцентом.
Я знаю тільки американський. А раптом я грузин, який повернувся з Америки.
Я, звичайно, не експерт, але в Україні не дуже люблять грузин, які повернулися з Америки. Ану, скажи. Е!
Е.
Та ні, ну, жорстко і з викликом. Е!
Е.
Ну, уяви, що у тебе з холодильнику хтось вкрав сосиски. Фігня.
Блін. І що ж тепер робити?
Тобі треба набратися впевненості.
Я пити не буду.
У мене є краща ідея. Нам потрібен антураж.